Знаєш, так чудово прокидатись кожен день без тебе. О-о-о. Я вселився це собі та повірив сам, напевно. О-о-о. Гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк. Чи знов собі брешу я сам, а насправді мене досі дратують пісні про любов навколо. Хо-хо-хо. І я наношу захисний грим, ніби вмикаю собі режим, мов дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах, чи гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк. Скільки б я разів не зупиняв себе, чекай, так треба, не виходить все одно закрити всі гештальти у себе. Чи гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах, чи гарно так.
І так, Балка Екопарк. Є сніданки з 8 до 11. Ресторан працює до 22, але кухня працює до 9 години. Майте на увазі. До речі, в наступному відео подивимось на кухню ресторану. Чудові краєвиди. Там ставок, такі тераси.
Гарна тут природа. Такі покажу зараз з цієї ще сторони. Можна покататись на поні, на конях, порибачити. На тому березі рибацькі будиночки можна орендувати. Так виглядають котеджі з цієї сторони. Американське ранчо. І так, котеджі, Balka Eco Club. Огляд котеджу. У нас він номер 11. Погнали. При вході маємо отаку шафу. Тапулечки одноразові, 4 штуки. Шафа. Обшито таким якісним пластиком. У нас душова кабінка. Раковина. Мило. Щітки. Бойлер є. Такий санвузол. Вогнегасник. Двері зачиняються. Дві кімнати. Перша спальня. Ось така двоспальна ліжко з тумбочками. Розетки, вмикачі. Москітні сітки. Ось такий вид з вікна на ставочок. Свій пірс. Взагалі круто. Є опалення взимку, плюс електро. Погнали далі.
Таке класне ортопедичне ліжко. Чисті підодіяльник і чистенькі матраси. Це приємно. Два білих халатики. Полотенця 4 штуки. Їдемо далі. Це вітальня. Велике дзеркало. Міні-холодильничок. Міні-бар. Все є, навіть пиво, кола. Ну, це вже за додаткову плату. Мінеральна водичка, шоколадки, тому подібне. Так, безкоштовна водичка. 4 бутилочки. Чай є. В номері не можна палити. Телевізор величенький. Кондиціонер працює. Диванчик розкладається. Плюс два спальних місця. Тут також рушнички і халатики. Дають пледик. Можливо, вам буде холодно, щоб вкритись. Два пледи. Стілець. Меблі виносити за межі тераси заборонено. Так, і саме головне, це що? Правильно. Це вихід на веранду. Отак. Отакий маємо шикардос. Тут ввечері сісти можна. Бак для сміття є. Ось такий видончик. Там басейн. Своя власна верандочка. Диванчик, два стульчика і два шезлонги. Один і другий.
Як американське ранчо. <laughs> Прикольно. І тут є розеточка. Супер. От такі маємо апартаменти, друзі. Дуже приємні. Комфортна температура. 26 градусів зараз. Працює кондиціонер. Супер. Кондиціонер один, тільки в тій кімнаті. Але тут нормально прохолодно, цього достатньо. Залишайся з нами, не забувай підписуватись на канал. Будемо дивитись далі, як в цьому закладі готують. Погнали! На барі басейну ви можете замовити прохолодні напої, хот-доги, бургери, нагетси, картоплю фрі. Все, що забажаєте. З цінами ви можете ознайомитись на сайті меню бару. Ну, хот-дог смачний. Так він виглядає. Дуже смачна сосиска. Гірчиця французька. Який добрезний. Рекомендую. Тут всередині бекон, якась зеленуха, помідорчик. Balka Eco Club. Рекомендую. Картопелька фрі для дітей і нагетси. До речі, дуже добре. На території є величезна стоянка для автомобілів, охорона. Ну і перед в'їздом також є місце для парковки.
Достатньо молодий комплекс. Дерева ще маленькі, тіні замало, але я думаю, через пару років тут буде чудовий парк, тіньові алеї. До речі, тут не вистачає лавочок. Було б файно. На прокат можна взяти велосипеди.